Вітаю, шановні, з вами Radleks, і в цьому відео хочу поговорити про майбутній ексклюзив PlayStation Ghost of Yotei. Не пройшло й півроку, як PlayStation вирішили показати нам геймплей майбутнього сиквела Ghost of Tsushima, хоча, напевно, все ж таки пройшло півроку, та й пофіг. Коротше кажучи, зараз подивимось, розберемось, побалакаємо та поділюся власними враженнями та очікуваннями від гри. Слід почати з того, що Ghost of Yotei – це продовження Ghost of Tsushima, але з новими героями, новим регіоном і зовсім іншим періодом в історії. Події гри розгортаються приблизно через триста років після подій оригінальної гри, у часи початку епохи Едо, на північному японському острові Едзо, сучасний Хоккайдо. Це саме початок періоду Едо, коли Японія взяла курс на централізацію та ізоляцію. Місцеві жителі Едзо вірять, що головна героїня дівчина на ім'я Ацу є Онрьо. шістнадцять років тому банда головорізів, відома як Йотейська шістка, вирізала її родину і залишила Ацу помирати, пробивши мечем до дерева. Дівчина, звісно, очевидно вижила і, провівши всі ці роки на півдні, навчилась битися, перетворивши біль дитинства на холодну рішучість. І знаєте, що я хочу вам сказати? А десь я точно це вже бачив. Невже Sony надихнулися Ubisoft? Так от, повертаючись до Ацу, тепер вона повертається додому, тримаючи в пам'яті імена всіх шістьох головорізів. І, напевно, і не дивно, але нам якраз і доведеться викреслювати кожного зі списку впродовж цього проходження. Ghost of Yotei повинна нам запропонувати нелінійну структуру оповіді, тобто дозволить полювати на членів йотейської шістки в будь-якому порядку, досліджуючи тим самим величезний світ Едзо на власний розсуд. Подібно до Ghost of Tsushima, з часом Ацу сама стає своєрідним привидом, і чим далі вона просувається кривавим шляхом помсти, тим ширше поширюються чутки про її вчинки. Разом із цим зростає її нагорода за голову, а слідом за нею сила ворогів. Це своєрідна система автовирівнювання, необхідна для підтримки балансу, адже гравець із самого початку може просто піти куди завгодно. Втім, розробники підкреслили, у цій подорожі героїні належить не лише помститися, а й зустріти неочікуваних союзників, знайти себе і відзнайти нову мету. І знову ж таки, десь я вже чув про те, що помста – це не головне, треба пробачати і все таке інше. Повертаючись в Ghost of Yotei, тепер в нас з'явиться особливий механізм занурення в спогади. Натиснувши кнопку, героїня переноситься в минуле і переживає ключові моменти свого життя. І мені чомусь здається, хоча я навіть впевнений в тому, що це буде ще одна фішка, покликана продемонструвати всю потужність PlayStation п'ять. Але варто визнати, з точки зору наративу рішення ну просто чудове. Це в свою чергу дозволить нам не просто спостерігати за спогадами у катсценах чи флешбеках, а ми в свою чергу особисто зможемо прожити минуле героїні. Звісно, побачимо, як воно буде на практиці, але поки що звучить досить цікаво. Окрім цього, Ghost of Yotei буде робити акцент на розширенні та еволюції ключових механік оригіналу. Це стосується і бойової системи, і стелсу, і, звісно, дослідження відкритого світу. Розробники заявили, що нова гра надасть гравцям більше свободи, ніж усі попередні проєкти Sucker Punch. У це, звісно, хочеться повірити, хоча не варто очікувати рівня свободи, притаманного найкращим представникам рольового жанру. А ось щодо боїв, то вони, як на мене, дуже сильно перекликаються з Ghost of Tsushima. На гравців чекає Знайомий мікс самурайських дуелей з піруетами, парируваннями і брудними прийомами шинобі. Втім, Ацу не зв'язана кодексом самурайської честі, і, схоже, ще з самого початку вона не відчуває докорів сумління, коли використовує хитрощі чи прагматичні підходи до перемоги. Попри це, можливість викликати ворога на відкритий бій один на один все ж таки збережеться. Окрім звичної катани, ми зможемо опанувати довге списо, ланцюгову кусарігаму, великий меч одачі та парні клинки. І одразу перепрошую за наголос, тому що є певна ймовірність, що я можу щось сказати не з правильним наголосом. Але я думаю, основний зміст ви точно зрозумієте. Кожна зброя в нас буде як окремий стиль бою, і по суті розробники замінили стіки з першої частини на повноцінне перемикання між видами зброї. Таким чином гравець отримує ще більшу тактичну гнучкість. Можна підлаштовувати свій стиль під тип ворога або ситуацію, битися в лоб або, наприклад, зникати в тіні. Це буде глибше, жорстокіше, цікавіше і, як на мене, більш особистіше, якщо так можна сказати. Тобто кожен з нас зможе обрати той варіант проходження і той варіант боїв, який нам подобається більше. І тепер, як ми розуміємо, щоб ефективно протистояти тому чи іншому ворогу, необхідно правильно підбирати зброю. Наприклад, проти якоїсь там важкозбройної свині ефективнішим буде потужний удар одачі, а проти воїнів із списами чудово підійдуть парні клинки. А ланцюгова кусарігама взагалі відкриває можливість тихого усунення цілі з невеликої відстані. І схоже, що деякі вороги також зможуть змінювати зброю під час бою, що змусить Ацу, тобто нас з вами, адаптуватися до цієї ситуації. Крім того, тепер можна вибивати зброю з рук противника, і це досить цікаво, але є, звісно, одне але. І вороги, в свою чергу, також будуть здатні вибити зброю з рук Ацу. І в мене одразу виникло питання: а якщо, наприклад, я вибиваю зброю, і в мене вибивають зброю, і якщо такий момент розробники продумали, то мені здається, це буде досить цікаво. Звісно, не слід забувати, що окрім ближнього бою, Ацу також відмінно володіє луком і старовинною рушницею. Окрім цього, вона також може використовувати кунаї і різноманітні інструменти шинобі. А ось про нові можливості стелсу нам розповіли на диво мало. Ймовірно, тому що в цій системі відбулося найменше змін. Це будуть все ті ж хованки в траві від не надто кмітливих і, здається, слабочуючих ворогів, які, схоже, давно не відвідували окуліста. Я, звісно, розумію, що якщо зробити, наприклад, стелс доволі складним, то гравці будуть просто бомбити і казати, навіщо ви це зробили. Не буду, звісно, душнити, він виглядає нормально, як і в інших іграх, тому мені здається, розробники й вирішили цьому моменту приділити доволі мало часу. Ну і слідом за прагненням надати нам ще більше свободи, Sucker Punch суттєво зменшила кількість нав'язливих маркерів і чек-лістів, хоча навіть у першій грі їх було небагато за мірками сучасних open world проєктів. Ghost of Yotei заохочує самостійне дослідження, тут важливо не бігати від однієї іконки на мапі до іншої, а самому знаходити пригоди. Тобто ви заходите в гру і самі розважаєте себе. Куди захотів пішов, там щось дізнався, якась там зачіпка і пішло-поїхало. Але все одно в грі з'явиться система підказок. По світу будуть розкидані фрагменти інформації, це розмови, листи, І всі вони будуть вказувати на ті чи інші події або місця. Наприклад, опитуючи вцілілого бандита, Ацу може дізнатися про тайник із здобиччю або місцезнаходження одного з членів шістки. І це не лише наближає її до мети, а й відкриває нові регіони, а це, в свою чергу, дозволяє знайти нову зброю, нові пригоди і додаткові можливості. Усі зібрані зачіпки оформлюються у вигляді ілюстрованих карток у меню. Вони фіксують нові точки інтересу, квести та цілі. Такий підхід не лише дає гнучкості в проходженні, а й стимулює уважність, цікавість і рольове занурення. Тобто, як я вже казав, ти сам обираєш, як і куди просуватись, а не тупо сліпо виконуєш інструкції на мапі. Комусь це, звісно, подобається, комусь ні, але на мою особисту думку, це доволі цікаво. Крім того, в арсеналі Ацу є підзорна труба. Піднявшись на якусь там височину, вона може оглядати місцевість у пошуках цікавих об'єктів. Усе це можна назвати радше косметичними фішками. Зрештою, мітки на карті ставить сам гравець, а заповнити карту іконками можна в тому випадку, якщо ми купимо фрагмент мапи в торговця. Втім, ці деталі значно підсилюють ефект занурення та залишають фінальне рішення за нами. Якщо хочеться повністю поринути в дослідження світу, можна взагалі не користуватися послугами картографа і відкривати нові території самотужки. Це, на мою думку, буде для якихось там хардкорних геймерів. Як і в першій частині, на гравців чекають особливі локації та активності. Ацу зможе знаходити святилища та вівтарі, які дають нові здібності та покращують навички. Можна буде і купатися в гарячих джерелах, і спробувати себе в традиційному японському живописі, а також грати в настільні ігри, рубати бамбук та багато чого іншого. Серед так званих немирних активностей вже підтверджено, що Ацу зможе виконувати замовлення на усунення цілей за додаткову винагороду. Усе це формує живий варіативний відкритий світ, у якому ми з вами не просто виконуємо квести, а живемо в цьому середовищі, реагуючи на нього в темпі, який обираємо самі. Ще нам показали, як Ацу розбиває табір просто неба. Це нова механіка, яка дозволяє зупинятися на відпочинок будь-де посеред дикої природи. Біля вогнища героїня може перепочити, приготувати їжу, зіграти на японському інструменті та підготуватися до наступного бою. У своєму мандрівному шляху Ацу зустріне багато персонажів і навіть збере власну вовчу зграю. Серед союзників буде і таємничий вовк, який зможе супроводжувати її в подорожах і битвах. Крім того, з союзниками можна буде зустрічатися в таборі, щоб поспілкуватися, придбати товари і покращення або банально вивчити нову бойову техніку. Розробники навмисно додали цю можливість, аби зробити дослідження світу більш природним і безперервним, зменшивши в свою чергу кількість рутинного менеджменту, ресурсів і навичок. До речі, для переміщення по великій карті повернеться й вірний кінь. Ця конячка тепер може прискорюватися, пробігаючи по стежці з квітів, і це не лише зручно, а й неймовірно красиво. До класичних елементів по типу лазіння, маскування в траві, використання гака з мотузкою додали нову можливість ковзання по нахилених поверхнях, хоча найімовірніше вона буде використовуватися епізодично. Ну а для покращення наших навичок, як і раніше, потрібно буде знаходити, екіпірувати і комбінувати талісмани з різними ефектами, прокачувати дерево навичок, розбите на кілька гілок, це бій, прихованість і виживання. Оскільки зброї стало значно більше, прокачка обіцяє бути гнучкішою та адаптивнішою. По всьому світу будуть розкидані сенсеї, які зможуть навчити Ацу володінню різними видами зброї. Згодом цих так званих наставників можна буде викликати до табору. Якщо сенсей готовий передати новий прийом, він з'явиться біля вогнища. Як і в першій частині, спорядження впливає не лише на зовнішність, а й на геймплей, дає бонуси до характеристик і посилює вибрану спеціалізацію, наприклад, стелс, дальній бій тощо. Повернеться і знайома кастомізація спорядження, включно зміну зовнішнього вигляду та фарбування. Ghost of Yotei не просто розвиває бойову систему чи сюжет, вона додає цілий шар рольових елементів, побуту та взаємодії зі світом, роблячи нашу мандрівку особистою, живою та гнучкою. Зараз, як ми з вами знаємо, гра розробляється ексклюзивно для PlayStation п'ять, але в демонстраційних кадрах не видно якоїсь там революції в графіці, ну це на мою думку. Проте, як і у випадку з Death Stranding два, помітно збільшену дальність прорисовки, покращену деталізацію та візуальне різноманіття біомів. Ми бачимо сільські рівнини, червоні клени, квітучі луки, золотисті поля, гори, алеї сакури та навіть сніжні пустки. Північна Японія показана у всьому своєму розмаїтті, від квітучої весни до лютої зими. Погодні ефекти, вітер, об'ємний туман і пелюстки, що розлітаються, усе це працює на естетику та атмосферу. Що не кажіть, але графіка в цій грі хоч і не якась там революційна, але вона в свою чергу досить красива. Я вже уявляю, скільки разів я буду зупинятися, щоб просто зробити декілька неймовірно топових скріншотів. І хоч це все виглядає досить нам знайомо, але я вважаю, немає жодних сумнівів, що Ghost of Yotei знову стане однією з найкрасивіших ігор покоління. Крім того, для тих, хто хоче по-справжньому зануритися в самурайську пригоду, розробники підготували одразу кілька кінематографічних режимів. Знайомий за першою частиною режим Куросави – це чорно-біле зображення з плівковим зерном, монозвуком і постійними поривами вітру. Другий режим – це Такасі Мієке, названий на честь режисера, який прославився стильними і кривавими картинами. Камера наближається до персонажа, візуальні ефекти стають похмурішими і жорстокішими. Кров ллється частіше, а світло виглядає приглушеним. Ну а третій режим Сінтіро Ватанабе, напевно, правильно вимовив. І цей режим найнеочікуваніший. Візуально він майже нічого не змінює, зате додає в ігровий простір саундтрек у стилі лоу-фай, хіп-хоп, написаний самим Ватанабе. Перемикатися між режимами можна в меню, тож кожен зможе обрати, у якому фільмі проходити свою пригоду.
На стадії монтажу я пойняв, що пропустив блок з музикою. Пробачте та сильно не бийте. Якщо коротко, то з музикою все топ.
І, звісно, вже почали порівнювати графіку в Ghost of Tsushima і в Ghost of Yotei. Втім, далеко не всі глядачі вразила графіка саме Ghost of Yotei. І, чесно кажучи, звісно, Ghost of Yotei виглядає простіше, ніж, наприклад, другий Death Stranding. У будь-якому вигляді особисто я вважаю, що гра неймовірно красива, з дуже казковими пейзажами та природою. Мені здається, розробники зробили гру такою, яку її б хотіли бачити фанати. Та й загалом мені сподобався один тейк. Мовляв, якщо воно надто схоже на оригінал, то фанати скажуть, що це лише D L C. А якщо б розробники Зробили багато змін, то фанати сказали б, що гра втратила душу першої частини. Так само і зараз хтось дивиться цей відос, і він йому не подобається. Хоча я завжди намагаюсь робити відоси цікаво, якісно та як мінімум так, щоб було не нудно та інформативно. Але це я так вважаю. Але хтось може мені написати, що контент лайно і взагалі треба видалити канал. А я відповім: пішов нахуй. Тому це і стосується ігор. Звісно, інколи є масовий об'єктивний хейт, але це в тому випадку, коли розробники дійсно навалили якоїсь там підливи. Але у випадку з Ghost of Yotei, на мою думку, все виглядає більш-менш цікаво та красиво. Особисто мені Ghost of Yotei нагадує Death Stranding два. Він виглядає саме таким сиквелом, на який чекали фанати Ghost of Tsushima. І сиквел вийде таким, який слід було очікувати від сучасної Sony. Це буде максимально безпечний продукт, який вносить лише обережні корективи в знайому формулу, щоб дати нам трохи більше свободи та інструментів для взаємодії зі світом. Ghost of Tsushima була чудовим представником жанру відкритого світу, що намагався відійти від образу конвейерної гри. Наразі сиквел виглядає як гідне продовження цієї ідеї, нас тут не кваплять і не будуть водити за ручку. Навпаки, гра пропонує нам самим вирішувати, чим зайнятися і куди податися в цьому живому світі. І так на нас знову чекає історія помсти зі структурою, яка дуже сильно нагадує нещодавню Assassin's Creed Shadows, причому настільки нагадує, що іноді здається, що перед нами її режисерська версія, тільки без сюжетну лінію Ясуке. Проте звинувачувати Sucker Punch у творчій безпорадності було б передчасно, принаймні до виходу гри. Історії про помсту цілком можуть бути цікавими, глибокими та несподіваними, так само як і жіночий головний персонаж може бути вписаний якісно і органічно. Я завжди кажу, що все залежить від реалізації. І напевно ви дивитесь цей відос, і у вас виникає питання, чи варто чекати на Ghost of Yotei. Я вам відповім наступним чином. Якщо вам сподобалась Ghost of Tsushima, то відповідь однозначно так. Гра обіцяє все те ж саме, за що ми полюбили оригінал, вражаючі поєдинки, чудовий яскравий світ і повне занурення в атмосферу старої Японії. Ну а якщо ви, наприклад, не грали в Ghost of Tsushima, то, на мою думку, краще спробувати цю гру, тому що, по-перше, виходить сиквел, по-друге, треба повністю зануритись в всю цю атмосферу, і вона буде банально ну схожа на Ghost of Tsushima. І, до речі, ще хочу сказати, Sony анонсувала лімітовану серію PlayStation п'ять та аксесуарів, присвячені Ghost of Yotei. Це, звісно, не для кожного, але комусь, можливо, це буде цікаво. Ну а сама Ghost of Yotei виходить вже другого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року ексклюзивно на PlayStation. Проте через декілька років я більш ніж впевнений, що ця гра також завітає і на народну платформу. Загалом я не чекаю від Ghost of Yotei чогось нового чи там революційного. Це буде такий самий безпечний сиквел, як було і з Death Stranding. Трішки щось там покращили, поліпшили, доробили, розширили, додали і все в тому дусі. Але це непогано, просто інколи хочеться більше експериментів. А в цьому моменті що Sony якось перестала експериментувати. У підсумку, мені здається, ми отримаємо непоганий, цікавий, гарний, безпечний і нереволюційний сиквел. Грати буде точно цікаво, вона, як на мене, точно варта уваги, але звісно розумію, що масово цю гру зможуть зацінити гравці на народній платформі. Ну а вам я дякую за лайк, обов'язково підписуйтесь на канал, тицяйте на дзвоник, щоб я частіше з'являвся у вас в рекомендаціях. Побачимось в наступному відео.